Немає нікого. Де ж це вони? Воркують десь, закохані, щасливі.
Здрастуй, Варко.
Ой, здрастуй, Софія.
Я, я заходила до сусідки, а бачу, хтось до нас іде. А це ти, Варко.
Це я, Софія.
Сідай.
Дякую.
Ти скучаєш за Степаном?
Скучаю. Тільки ж місяць, як прожили разом. А ти? Щаслива, Софія?
Щаслива.
То, виходить, Гнат тебе любить?
Любить і завжди, про себе любить.
А знаєш, чого я до тебе прийшла? Дай мені сито.
Почекай, воно може в коморі.
Щаслива. Поки Степан був удома, а Гнат не одружився, і я була щаслива. Здається, Гната ненавидю, а серце кров'ю обливається, як подумаю, що він живе з другою. Ой, чого б я не зробила, щоб Гната причарувати?
Ось, Варко, візьми.
Дякую тобі, Софія.
Він частіше до нас заходить.
Дякую, Софія, якось зайду.